Вітаю, діти! Сьогодні помалюємо відбитками пальчиків і намалюємо з вами ананасик. Беремо жовтий колір і проставляємо ось так частинки ананасику. Формуємо малюнок. Тепер намалюємо йому хвостика. Беремо зелений колір, малюємо листочки. Тепер коричневим кольором у кожному нашому відбитку проставимо цяточку. І збоку намалюємо метелика. Ось такі в нього будуть крильця. І ще додамо ось таких відбитків блакитного кольору. І такий яскравий малюнок у нас з вами вийшов.